Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я навчу вас, як приготувати найсмачнішу гарбузову фокаччу. Далі його вже не можна розмішати вінчиком, тому беремо лопатку. Наступний секрет, яким я хочу з вами поділитися, полягає в тому, що тісто для цього рецепту не потрібно місити руками. Його треба місити виключно лопаткою у мисці, тому що воно не густе і не підходить для того, щоб його місити на столі. Отже, коли ми додали все борошно і розмішали, вливаємо олію і продовжуємо розмішувати. Окрему миску змащуємо олією і викладаємо в неї шматок тіста. Після цього накриваємо харчовою